Хто це? Сірий котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Вірний сторож є у нас, он який спритненький, любить гратися весь час, песик наш маленький. Каченятко маленьке, ніби сонечко жовтеньке, крильцями тріпоче, купатися хоче. Це баранчик кучерявий, дуже любить він забави, впирається ніжками, буцяється ріжками. На соломі всівся гість і смачний качанчик їсть. Що за гість? Яке звірятко? Це маленьке поросятко. А це кролик біленький, наче іграшка гарненький, любить весело стрибати і травою ласувати. Їжачок пішов у ліс. Що із лісу він приніс? Під листком жовтеньким знайшов гриб смачненький. Це лошадко грайливий, ніби шовк у нього грива. Лоша полем радо мчить, дуже радісно і ржить. І-го-го! На камені сидить жабка і на сонці сушить лапки. Ква-ква-ква, кумка раденька, пісню веселеньку. Сірий зайчик вранці встав і у поле пострибав, вирвав там гарненьку моркву солоденьку. Хочеш вір або не вір, сіра мишка знайшла сир. І не мало, й не багато, а у мишки буде свято. А це кізочка біленька, вовна в неї м'якенька, копитця маленькі, а ріжки гостренькі. А це півник молодець, є у нього гребінець. Кукуріку він співає, з новим днем усіх вітає. Ворона сіренька у небі літала, кар-кар голосненька, над нами кричала. Увесь день руденька білка скаче з гілки на гілку, на лощині рве горішки, на сосні повненькі шишки. Метелик над садком літає, на пелюсточки сідає, в нього крильця кольорові, наче райдуга чудові. Хом'ячок поснідав рано, та й турбот не знає, у мішечках за щоками він запаси має.
Де ведмедику ходив? Що ведмедику робив? Зелененьким лісом йшов і суничку знайшов. Це малесенька лисичка, вона ростом невеличка, в неї шубка гарненька, усі звуть її Руденька. Сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають, всі звірятка вовка знають. Ходить голуб на подвір'ї, розпустив біленьке пір'я, над садком літав, до нас в гості завітав. Це ось бджілка-трудівниця, їй на місці не сидиться, над садком вона літає, з квіточок нектар збирає. Кінець.